Коротше, спасаємо. Приїхали там два лебедя. Вже бідненькі тиждень там сидять голодні, не можуть нікуди випливти. Приїхала група підтримки за 60 кілометрів. І зараз спробує до них добратися. Бідненькі туди із основного резервуара водного вони, скоріше всього, ось туди впали, а вони тікають. Ну, в общем, вони там плавають, а не можуть більше нікуди попливсти, крім тої водойми. І тепер завдання їх сюди вигнати. Вони, мабуть, не розуміють, там сидять голодні, заклякли. Так, рятівник перейшов на іншу сторону під камінну стіну і хоче, скоріше всього, їх вигнати звідти. Бо якщо буде йти напряму, вони просто можуть зметушитися там і почати крилами бити і тому подібне. Ну. От лебеді, чого ж ви там так вже втікали? Посідали. Може, зараз вижене їх. Так, один лебідь щось вже зрозумів, шия показалась. Не хотять ніяк. Так, на силу рятівник їх звідти вигнав з кущів. І вони пливуть сюди. Побачимо, що далі буде. Ох, які хитрунчики. Треба було йому аж в тупік заходити, щоб їх звідти вигнати. Хвостами ментеляють. Ох ти, які красавці. Ну, чекаємо, поки рятівник ближче підійде, щоб сюди їх погнав. А попереду ж зима, як вони звідси виберуться? Ніяк, тільки треба виганяти, забирати їх звідси.
Так, ще трошки залишилось, буквально пару сантиметрів, щоб їх прогнати униз.
Все, все, все.
Давайте, давайте, давайте.
Все, йди, вони там сидять.
Давайте, пропливайте. Ой, давайте, умнічки, давайте, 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 давайте. Оп, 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 оп. Помаленьку. Спускаються нехай. Ой, розумненькі, давай, пливи, пливи, розумненькі. Ой, які красиві. Точно, мабуть, він і вона.
Ну, так.
Такі гарні. О, давайте, давайте, йдіть у водичку.
Ну, вони нічого не поб'ються, вони бач медленно. О. О, пішли, пішли. Хорошо. Хорошо, хорошо. Та.
Та тихенько.
Полови. Відловлювати, тут пішли ми тоді.
Красавчики по течії йдуть униз. Це ось рятівник іде і їх погнав вниз по течії. Ох, які красавці. Ой, які красавчики гарні. Так, хочуть їх відловити, а тільки як? Це риторичне питання. Це проблемка. Вигнать вигнали, а далі? А далі незрозуміло, як їх можна ловити.
Так, вирішили проти течії їх гнать, так як шансу у них там тікти менше, ніж на низ. На горі там їх будуть утримувати, щоб вони не втікли назад туди, до водоймища. І я не уявляю, звичайно, як вони їх відловлять, двох таких здоровенних лебедів. Просто не уявляю. Ну, зараз побачимо. Так, вигнали їх з води, виманили, а тепер будуть там ловити. Їх там четверо чоловіків одягом, ага. Мабуть, вже зловили. Да, одного вже точно зловили і другого зловили. О, слава Богу. Слава Богу, зловили. Ой, божечко, несуть, слава Богу. Ой, такі довгошиї, такі тільки гарні. Саш, важкий? Ох, які в них шиї довгі.
О Боже. Ой. Капець. Саш, важкий лебідь?
Легкий, ге.
Легкий.
Такий кілограм 3-4.
А мальчик чи дівчинка?
Мальчик і дівчинка. Мальчик один.
Класно. Такі гарнюсінькі. Покажи, Саш. Я ніколи лебідя зблизька не бачила. Такий гарний. А, Боже, які краса. А, вони ще так шиплять, як гусаки, да, вони?
Так.
Зараз дайте я віддихаюсь трохи.
Угу.
Ні, та що їх випускати у воду, то і все.
Саша,
Здохнуть.
Ну а що здохнуть?
А що вони їсти будуть взимку?
Боже.
Ні, так вони полетять до тих же ж.
Вони не полетять. Куди він полетить?
Саш, а куди вже полетять? Вже все.
Не знаю.
Куди він зі зламаним крилом полетить?
А що, зламане крило?
А бачите, ліве?
Та де це моя кров?
Ні, в нього зламане крило ліве.
А?
А, бідненькі, вони б ніколи звідти не вибралися.
Та я там знаю. Ну то він бився, наверное, може.
А може не крило.
Та ні, це не.
Це може бути вроджений дефект. Ні, в них є така штука, коли ось так пір'я росте.
Ні, ну так подивися в воду і.